Так, доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Землі. Ми з вами у паломницькій кухні. І ось тут іде окреме кормління Сари Ісаківні, бо вона є берегинею кухні, і ті собачки великі, вони її ганяють, то їй. Ой, давай тобі это, дам, щоб тобі зручно було. То тут вона окремо їсть їду. Бачите, як вона поспішає, бо ті великі собачки можуть неї забрати. Вона це знає, і тому вона швидко розправляється з їжею. Так що отак от. Побажаємо їй здоров'я і всім собачкам, а також всім тим тваринкам, які ви маєте. Це і котики, і хомячки, і морські свинки, і собачки в першу чергу, бо собачка — друг людини, вони віддані, вони завжди. Якщо людині погано, вона і притулиться, і ляже, сяде рядом з тобою, що не кожна людина це зробить. Бажаю вам гарного сонячного дня, насолодитись цим днем і порішати всі свої справи. Сьогодні у нас 20 березня 2023 року. З вами був Сергій Голосіївський. Бажаю вам тепла в ваших серцях. На все добре, любі мої.